Слава Ісусу Христу! Я прийшла в церкву зі своєю думкою, зі світу, і чого світ вчить. Будь горда, живи для себе, думай про себе, будь пихата. Якщо ти не будеш отака борза, ти нічого в житті не доб'єшся. Це так вчив світ. Я з таким мисленням і в церкву прийшла, і в церкві так само все показувала, але Бог таку явив мені милість, таке прощення, і до сих пір мені являє Бог милість і прощення, тому що гордість – це сатана. І коли горда, значить в мені сатана. Я розумію, що треба зростати в смиренні, як сьогодні пастор показує, а не в гордості, а бути смиренним, тобто поступати по Слову Божому. Не так, як я хочу, як моя душа веде мене, а так, як каже Слово Боже, це є смирення. І тоді буде великий плід, тоді буду мінятися я, будуть люди так само спасатися вокруг мене. І я живу ці останні часи. Я думала, ну для кого цей вірш Біблії пише? В останні часи будуть люди себе любиві. Це про мене, тому що я таким мишленням прийшла, і це є процес, щоб змінити.